Напередодні Нового року усі підводять підсумки своєї роботи, приймають вітання зі святами. 30 грудня були підведені підсумки традиційного шахового турніру, присвяченого 71-й річниці визволення Коростеня від німецько-фашистських загарбників. Вже 3 роки поспіль турнір присвячений визволителю нашого міста Алі Дагірову.
Алі Алійович Дагіров – це почесний громадянин нашого міста. Він не уроженець міста Коростень, він якраз Північний Кавказ, але він звільняв наше місто Коростень. І він після звільнення весь час працював у місті. І тільки недавно він помер, але дуже активна, порядна людина. І якраз тут навіть включається принцип нашої такої дружби інтернаціональної. Не питання в тому, хто де народився, хто що зробив. От він спокійно, скромно багато робив, ніколи не вип'ячував себе, але дуже скромна і порядна людина і громадський діяч нашого міста. Тому його присвятили. Дуже приємно, що тут зібралися кращі переможці і що є медалі. Я вас всіх вітаю з перемогами, з наступаючим Новим роком і зичу, щоб все у вас було добре, щоб більше посміхалися, щоб ви були щасливі, щоб ви відчували гарну опіку від батьків, від державних структур, від школи, від тих, хто вами опікується. Хай у вас все буде добре в вашому житті.
Ці змагання вже багато років проходять за підтримки Коростенського міського комітету Комуністичної партії України. Вони є спонсорами не тільки шахового турніру, але й інших видів спорту. Кожного року спонсори змагань радо вітають переможців турніру.
Це вже стало традицією, що ми підтримуємо і намагаємось підтримати в міру своїх можливостей всі види спорту, які у нас розвиваються в місті Коростені. Це не тільки шахмати, ми підтримуємо активно і дорослий футбол, і міні-футбол, це і змагання і з баскетболу, і з волейболу, і змагання з ті самі зірниця, яку ми відновлювали разом із міською владою. Але я хочу сказати, що дійсно у нас особливий вид спорту – це шахи. Бо є ентузіаст своєї справи, це Леонід Володимирович. За рік він проводить до десятка різних турнірів і змагань. Плюс з вами участвує в обласних змаганнях. Я думаю, що тут багато учасників, в тому числі є і учасники і республіканських змагань. І я просто вам хочу побажати успіхів, бо те, що ви робите, те, що роблять ваші батьки, рідні, близькі, я думаю, що це дійсно піде вам на користь.
От і настав момент нагородження. Цей турнір об'єднав собі однодумців, людей, які люблять змагання, суперництво, ну і такий вид спорту, як шахи. Цього дня були нагороджені найкращі. Міський голова ради привітав переможців та побажав молодому поколінню подальших успіхів в цьому виді спорту. Передноворічні урочистості цього дня не закінчилися. Продовження їх чекало в актовій залі міськвиконкому. На святкові збори зібралися представники підприємств, установ, організацій, депутати міської ради. Цієї днини всі вітали один одного з наступаючим Новим роком. З поздоровленнями до усіх присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Я хочу нас всіх привітати традиційно. Ми, до речі, вже збираємося з моєї пам'яті, така традиція введена 16 років тому назад. І 16-й раз ми тут збираємося в цьому залі напередодні Нового року, щоб, попри всіх проблем, які є, виділити позитив. Позитив, і цей позитив якби передати собі на наступний рік. Знаєте, ми як діти віримо, що приходить Новий рік, значить буде все добре, все буде гарно. Дід Мороз нам принесе там під ялинку, і в свідомість, і в кишеню, і скрізь положить, і ми повинні в це вірити. Якщо не будемо вірити, якщо не будемо дітьми, то ми закінчили своє життя земне, а буде просто існування. Але я хочу вірити, що і мені Дід Мороз принесе, і вам принесе, і вам принесе, дасть тільки добре, тільки позитивно, тоді ми будемо себе по-іншому почувати. Тому хай несе, хай дає, будемо все брати. І я хотів би, щоб сьогодні, зараз ми один одному призналися в любові, повазі великій, в бажанні спільно жити, в бажанні спільно творити для нашого міста, для кожен сам для себе. Тому з Новим роком наступаючий, хай буде гарніше, чи був минулий.
Міський голова також підводив підсумки 2014 року, говорив про непрості часи, що довелося пережити, але попри все ми маємо свої позитивні досягнення як в економічному, промисловому, освітньому, спортивному напрямках. Також відзначив знакові заходи, які пройшли протягом року. З наступаючими святами усіх коростенців привітав і депутат Верховної Ради України Володимир Арешонков.
Підводячи підсумки, я вам скажу, що рік, безперечно, був надзвичайно важкий, багато в чому трагічний для держави, для багатьох українських сімей. Загинули наші співвітчизники, вічна їм пам'ять. Вони загинули за те, щоб краще нам жилося. Ми маємо про це пам'ятати. Я хотів би нам побажати всім оптимізму, віри в те, що разом ми, як в цій пісні зараз співали, зможемо зробити все, щоб завтра наші діти мали майбутнє, мали державу, в якій вони будуть жити, і ми, власне кажучи, щасливо, заможньо, відчуваючи безпеку і турботу з боку як держави, так і один від одного. Я нам усім цього бажаю.
Вітання лунали і від голови Асоціації ради керівників міста Василя Куницького. Виступаючи, побажав достатку в 2015 році та висловив сподівання на те, що він буде краще попереднього. Далі на усіх присутніх чекала святково-розважальна програма. Тут були і колядки, пісні, вітання, ну і, звичайно ж, Дід Мороз зі Снігуронькою, зі своїми новорічними побажаннями. Тож з наступаючим вас Новим роком!